Шабат шалом, любі гої! Вітаю вас на каналі нашої спільноти моделістів. Мене, як завжди, звати Віталій, і поки Т шістдесят чотири для великого відео знаходиться у процесі збірки, я вирішив зробити відео, де розповім про основні інструменти у моделюванні, те, без чого майже неможливо зібрати свою першу модель, і те, що значно полегшить вам роботу у збірці. Що ж, поїхали!
Тож, почну із ґрунта, бази та основи, а саме модельного ножа, або ж ножа із цанговим зажимом. Це основний інструмент моделіста, ним ви будете робити більшість роботи, виправляти дефекти на пластику, підганяти деталі або вирізати якісь маски, також багато чого іншого. Раджу брати ніж із металевим цанговим зажимом, тому що він надійніше, а також взяти декілька запасних лез, тому що їх потрібно доволі часто міняти. Наступним інструментом є кусачки або ж бокорізи. Їхня основна задача – це відділяти пластикові деталі від ливників, а це вагома частина збірки. Тож, раджу брати не найдешевші екземпляри, тому що різні китайські кусачки дуже люблять залишати дефекти на пластику. Будьте з цим обережні. Далі скажу кілька слів про пінцети. В основному вони використовуються для позиціонування мілких деталей у складнодоступних і не тільки місцях. В принципі, я більше ні для чого їх не використовую, можливо, ви для чогось. Але що можу ще сказати, потрібно бути обережними, тому що вони дуже люблять закинути детальку кудись у небо і потім лазиш по кімнаті і шукаєш її. Далі уявимо таку ситуацію. У вас поїхав дах і ви вирішили перепилити скіф. Що вам для цього потрібно? Надфілі, тому що вони жорсткі і сильно вигризають пластик. Ними можна швидко обробити велику поверхню. Але будьте уважні, вони залишають доволі жорсткі сліди на моделі і після себе потребують додаткової обробки наждачкою. А ось і вона, наждачка, а також шліфувальні губки. Вони використовуються задля того, щоб прибирати різні дефекти з пластику, такі як сліди від кусачок, якісь шви, облой або ще щось. Також використовуються для того, щоб шліфувати шпаклівку. Ну, в принципі, тут також немає що ще сказати. Пензлики. Пензлики у моделіста мають бути на всі випадки життя. Тонкі та товсті, жорсткі та м'які, щось під прокраску маленьких деталей, а щось під фігури. Особисто я використовую під різні ефекти, а також прокраску мілких деталей синтетику, тому що вона дешева, а під фігури я використовую дорогі натуральні пензлики. Сверла. Це доволі специфічна річ, але іноді потрібно висверлити кулемет, а іноді зробити якесь посадочне місце. Тож варто тримати у себе декілька сверл різних діаметрів. Далі йдуть палітри. Це можуть бути пластмасові або металеві палітри, великі або малі. У моєму випадку це ось такі металеві мисочки. Це дуже зручна річ, коли потрібно замішати якісь ефекти, фарби або ще щось. Наступний інструмент – це аерограф. Він дозволяє наносити фарбу дуже тонкими і рівними шарами, покривати великі та малі поверхні. Про ази фарбування аерографом, помилки, а також вибір компресора у нас уже було відео на каналі. Дивіться його. Також варто звернути увагу на засоби особистого захисту, такі як рукавички, а також респіратор. Особисто, якщо ви працюєте з нітрофарбами або агресивними розчинниками, тому що хобі має приносити задоволення, а не проблеми із здоров'ям.
Також хочу сказати кілька слів про клей. В основному використовуються три типи клею. Це цианоакрилатний клей, клей рідкий та клей густий. Цианоакрилатний клей дуже зручно використовувати разом з активатором, він дуже міцно приклеює фототравлені деталі до пластику. Рідкий клей для пластику проникає у всі щілини і міцно зварює деталі, але не підходить для великих поверхней. А ось густий клей для пластику дуже зручний для того, щоб наносити його на великі поверхні і потім їх зжимати. Він дає час на позиціонування деталей. Також хочу сказати кілька слів про інструменти, які іноді можуть спростити вам роботу. Одним із таких є струбцина. Нею можна спокійно зжати дві деталі і склеїти їх. Особливо це допомагає при роботі з великими поверхнями. Далі йде ревітер. Він використовується для нанесення заклепок на моделі авіації. Особливо корисний, коли потрібно відновити заклепки, які були знищені при шпаклюванні або шліфуванні моделі. Далі йдуть трафарети. Вони стають дуже корисними, коли потрібно намалювати якісь рівні фігури на модель або вирізати маски. Бувають різних форм та розмірів. А тепер давайте зберемо базовий комплект для комфортного моделювання. Він має включати в себе ніж, кусачки, декілька пензликів різних розмірів, пінцет, трішки наждачки, а також клей.
Тож, сподіваюся, це відео було для вас цікавим та корисним. А для того, щоб заохотити вас слідкувати за оновленнями на нашому каналі, я натякну вам на те, на яку тематику буде моя наступна модель. Дякую за перегляд!